Скандинавські детективні серіали відомі своєю похмурою атмосферою, неспішною оповіддю та чудовими краєвидами. На відміну від голлівудського кінематографа, головні герої в скандинавських проєктах більш наближені до глядачів. У добірку не війшли популярні "Міст" та "Вбивство". Натомість я розповім про інші серіали, які можуть вас зацікавити. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Г'єрсон Агати Крісті. Серіал присвячений персонажу, вигаданому Аріадною Олівер, яку в свою чергу створила Агата Крісті. Свен Г'єрсон, відомий фінський детектив, вже декілька років як відійшов від справ. Тепер життя чоловіка наповнене повсякденною рутиною, веганською дієтою та колекціонуванням вінілу. Все змінюється, коли телепродюсерка Клара Сандберг запрошує чоловіка взяти участь у її новому шоу. Події, які відбуваються згодом, призводять до того, що вони разом починають розкривати справи про вбивства. Серіал має свій антураж, гумор, він не похмурий, але тим і цікавий, що глядач, напевно, вперше може побачити зовсім інший бік скандинавського детективу. Стокгольмський реквієм. Серіал засновано на романах відомої письменниці Крістіни Ульсон. У центрі сюжету опиняється Фредеріка Бергман, яка має ступень магістра кримінології та права. В рамках кампанії шведської поліції щодо залучання людей, які змінюють кар'єру, вона приєднується до спеціального відділку тяжких злочинів. Перші епізоди розповідають про зникнення маленької дівчинки на центральному вокзалі. У подальших герої будуть розслідувати нові справи та стикатися з жорстоким насильством. Спочатку колеги Фредеріки скептично до неї ставились, але коли жінка зробила великий внесок у розкриття злочину, вони доволі швидко змінили свою думку. Модус. Під час Різдва колишня співробітниця ФБР разом зі своєю сім'єю відвідує весілля у місцевому готелі. Її донька Стіна випадково стає свідком вбивства. Будучи хворою на аутизм, дівчинка замикається в собі і не розповідає про те, що бачила. Але це не єдиний випадок, що трапився на Різдво. Поліція знаходить все більше тіл з різними причинами смерті. Незабаром головна героїня знайомиться з чоловіком, який працює у Національному бюро розслідувань, та пропонує жінці повернутися до роботи. З часом їй вдається помітити закономірність, яка допоможе об'єднати усі злочини. Детектив, що помирає.
Головний герой Ларс Мартін Йогансон – один із найвідоміших поліцейських своєї країни. Після легкого інсульту лікарка радить йому повністю змінити спосіб життя, щоб уникнути серйозного інфаркту. Але зрозумівши, ким чоловік є насправді, вона розповідає випадок з життя її батька, який був священником. У 1985 році під час сповіді він дізнався про таємницю жінки, яка знала чоловіка, що вбив 9-річну дівчину. Злочинця таки не було знайдено, а сама справа занадто стара, до того ж термін на її розкриття вже минув. Щоб відшукати та покарати вбивцю, Ларс погоджується провести власне розслідування. За допомогою він звертається до колишньої колеги, з якою вони намагаються подивитися по-новому на стару справу. Код 100. Протягом 12 місяців у місті Нью-Йорк та його околицях було знайдено вбитими 6 молодих дівчат-білявок. Усі вони були зґвалтовані та залишеними біля води поруч із квітами. Детектив Томмі Конлі вирушає до Швеції в якості консультанта поліції, так як має підозру, що вбивця залишив Америку та перебрався сюди. Разом з місцевим поліцейським вони починають розслідування. Окрім кольору волосся та молодого віку, між жертвами немає жодного зв'язку. Тіла знаходять у різних містах та в різний час. А сама справа, яка спочатку вважалася обмеженою двома містами, насправді має набагато більші масштаби. Валандер. Серіал базується на серії детективних романів Геннінга Манкеля. У центрі сюжету знаходиться комісар поліції Курт Валандер. Це відлюдькуватий чоловік, який використовує у розкритті справ нестандартні методи, а іноді навіть вимушений порушити закон, щоб зловити злочинця. Його донька Лінда, яка разом із ним працює, дуже часто не може його зрозуміти, через що між ними виникають постійні конфлікти. Серіал має 3 сезони та 32 серії. Тут будуть показані як і цікаві детективні історії, так і відносини героїв в особистому житті. Каштановий чоловічок. Події серіалу розгортаються в тихому передмісті Копенгагена. Одного ранку на дитячому майданчику було знайдено тіло жорстоко вбитої жінки без однієї руки. Біля неї розташовувалась дитяча фігурка із каштанів і гілок. Розслідувати справу доручають детективці Тулін з її новим напарником Марком Гесом. Вже незабаром вони дізнаються, що зібрані докази пов'язують їх справу з минулорічним вбивством доньки політика Рози Хартунг. На мою особисту думку, це один із найцікавіших детективів за останні роки.
Далі розповім про три серіали, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Третє око. Близько 4 років тому поліцейський Віго Люст пережив один із найгірших кошмарів батьків. Його маленька донька безвісті зникла. Чоловік і досі має надію її відшукати. Паралельно з цим він розслідує інші справи, але кожного разу Віго намагається дізнатися про те, що насправді трапилось з його дитиною. Важкий детектив з шокуючим фіналом. Що заховано в снігу. Після тривалої хвороби детектив Пітер Вендел повертається до роботи. Йому одразу доручають сформувати нову команду, яка буде займатися нерозкритими справами про вбивство. Згодом чоловік отримує анонімне повідомлення від людини, яка стверджує, що найвідоміший вбивця Швеції – шахрай. Він ніколи не скоював злочини, за які його посадили. Головні герої будуть намагатися з'ясувати правду, так як цілком можливо, що за ґратами знаходиться невинна людина. Зі слів продюсера серіалу, в основі сюжету реальна історія чоловіка на ім'я Томас Квик. Розслідування. Міні-серіал, який засновано на реальному розслідуванні смерті 30-річної шведської журналістки Кім Валь. Якось увечері на саморобному підводному човні дівчина вирішила взяти інтерв'ю у датського підприємця, але їй так і не вдалося повернутися додому. Спільними зусиллями головного прокурора, детектива відділу вбивств, волонтерів та водолазів вдалося відшукати докази, які вказують на те, що смерть дівчини не нещасний випадок і комусь доведеться відповісти за її вбивство. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.